Шановний Микола Гавриловичу, запрошуємо вас до вітального слова.
Шановні наші земляки, я так розумію, що у нас в гостях сьогодні Кіровоград. Я думаю, що інститут, який вам сьогодні всі показали, хочу зразу сказати, ми показуємо інститут і розказуємо не тому, що у нас нема конкурсу, ми показуємо, розказуємо, щоб ви, побачивши все це, а як кажуть в народі, лучше раз побачити, чим сто раз почути, і правильно вибрали собі професію. Що вам пожелаю сьогодні при нашій зустрічі? Це перше здоров'я. Друге, хочеться пожелати вам, щоб ви знайшли себе, знайшли професію та, яка вам потрібна. Я не тільки хочу сказати, щоб ви прийняли рішення всі зараз поступити до нашого інституту. Будь ласка, це ваше право. Я хотів би, щоб ви правильно вибрали цю професію, щоб ви могли себе реалізувати як спеціаліст, як людина, яка живе на Україні. Удачі вам, здоров'я, хай вас Бог оберігає і помагає.